Сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора усі пальці лишились цілими. До роботи!
Ласка, не треба.
Вибачте.
Не лізь куди не треба. Усе гаразд, бос.
Дженні зникла.
Вона пішла гуляти з подругами.
Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї.
Благаю, знайди нашу доньку.
Я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір.
Банди, мафія, корумповані чиновники усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.
І все це заради дівчиська.
Я не. Це за те, що ляснув жінку.
Ця жінка моя дружина.
Це за те, що ляснув дружину.
Хто ти такий? Що ти таке?